Ну і далі йдемо, прямуємо в напрямку села. Далі вулиця була праворуч, вулиця е, Сад. Вона, та вулиця була там, теж було не так багато хатів, але там головне, що був е, панський сад. Панський сад був і була великий будинок, гарний будинок, то був панський палац. Ну і, звичайно, він був
То, то з правого чи з лівого боку?
справа, справа,
Якщо від Радехова йти.
справа, справа.
Справа.
Палац, який був сад великий, там той сад був поділений такими алеями довкола, територія була обсаджена терном і вал, і терном обсаджений, а по тих кварталах і були розбиті такі лінії, і по кварталах було різні фруктові дерева, яблуня різних сортів, груші, все то було. І такі були, як то казали, лініями поділено. Ну, війна то все знищила, будинок зруйнували.
То двоповерховий будинок був?
Так, так, двоповерховий будинок був, зруйнували, бо зруйнували, бо панський, панський, а, але хто там, не знаю, хто там був основним в руйнуванні того, того палацу, бо казали, то
А, а ви самі малень, маленькі не були там? Чи біля нього, чи в...
я була, я була, тому що, яким чином я була?
Про, про знищення, і коли, коли то саме самого палацу, коли його спалили, чи як його роз, розбили?
І його, його спалили, зруйнували вже, певно, в час воєнний.
А тоді ще ті шумлянські були, чи їх вже не було самих?
Ні, ні, ні.
Їх вже не... А кому він же тоді належав, ще в кінці, в кінці Польщі кому він належав?
Він на, був пан Краї, Країнський, чи Краєвський, чи Країнський. То його був палац, палац Країнського. А то він був родичем з Шумлянської.
То вже просто ті шумлянські повмирали і тоді йому то віддали?
Так, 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 то вже він був, він був пан е, такий, ну я не знаю, по документах то там пишуть, що Краєвський, але в Кривому чомусь люди називали Країнський його. Тому що він людям давав, як то кажуть, підзаробити. Навіть я знаю, що люди, які були малоземельні, скоренько обробляли свою, свою господарку, там чи жнива, чи ще там, чи картоплю вибирали, і йшли на панське. То на панському вони дуже заробляли, пан платив. То так я чула від своїх цих, від своїх односельчан, що йшли і заробляли, бо пан платив кожного денно.